Привіт! Я вас вітаю в гіпнотичній практиці. Зараз я хочу попросити вас налаштуватись на те, щоб дозволити собі війти в стан гіпнозу, познайомитись трошечки з ним. І для цього вам треба трошки довіри мені, відключити будь-який контроль, напругу. Дивіться, зараз ви в себе вдома, поруч з вами нікого немає, вас не можуть ввести ні в який неконтрольований стан, забрати ваш гаманець, тому ви в повній безпеці. Я просто пропоную вам спробувати піти в цей досвід, цей цікавий досвід, і дозволити собі відчути щось абсолютно нове, що, можливо, ви ніколи не відчували в своєму житті, або, можливо, ви відчували це в дитинстві, і тоді ця магія, вона була доступна, вона була прикольна, а зараз ми виросли і забули про неї. І так, що вам потрібно буде зробити? Я попрошу вас розслабитись. Для цього потрібно, ми будемо робити вправу стоячи, і вам потрібно закрити очі. І зараз на фоні звучить музика, я сподіваюся, ви її чуєте. Ви робите глибокий вдих носом і приємний видих через рот. Якщо ваше тіло злегка хитається, дозвольте йому хитатись. І знов вдих нос, видих через рот. Дуже добре. Відчуйте себе такою неваляшкою, яка може трошечки в різні боки хитатись, але вона не втрачає рівновагу. Вдих носом і приємний видих з полегшенням через рот. Налаштуйтесь на щось дещо дуже приємне. І знов вдих носом, видих через рот. І ви прям піддайтесь цій тенденції похитування, бо коли ми напружені, ми стоїмо як стовп. Коли ми розслаблені, наше тіло ніби живе і воно трошечки похитується. Відчуйте, що ви можете пружинити себе трошечки вперед, назад, і ви ніби не розумієте, це ви ініціюєте цей рух, чи це тіло в просторі так рухається. І знов приємний вдих носом, видих через рот. Дуже добре. І зараз знову ж таки дозвольте собі піти в цей досвід. Скажіть про себе: я хочу це відчути. Я хочу це відчути. Можна вголос.
Зараз я попрошу вас перед собою поставити дві руки, я теж з заплющеними очима, щоб відчувати цей стан. Я буду це демонструвати, а ви можете не дивитися, просто слухати мій голос. І так, вам потрібно витягнути дві руки попереду себе. Тобто кут 90 градусів між тілом і рукою, і руками. І ви тримаєте обидві руки. І зараз я попрошу вас ліву долоню перевернути догори. Ліву долоню перевернути догори. Права долоня дивиться вниз. Вас може продовжувати так само похитувати, це нормально. І зараз я попрошу вас уявити, що я в ліву вашу руку, ви можете прям візуально це уявити. Я вам кладу таку велику кирпичину, такий червоний важкий кирпич. Да, а праву руку, і цей кирпич починає тягнути вашу руку донизу, і ви ніби намагаєтесь напружити, утримати цю кирпичину, але рука не може утримати таку вагу довго. Відчуйте цю вагу, він важить десь 2 кілограма. Відчуйте цю вагу. Да. Дозвольте своєму тілу рухатись вільно. А до правої руки я зараз прив'язую вам 20 гелієвих кульок, і вони дуже потужно піднімаються вгору. Прив'язую ще 30 повітряних кульок, і ці повітряні кульки піднімаються вгору. Вони дуже потужно піднімаються вгору. Відчувайте, а права рука вже не витримує просто тримати цю кирпичину. Вона дуже важка, і рука тягнеться вниз. А до вашої лівої руки я прив'язую ще 50 кульок, і вони легко злітають догори. Відчуйте це. Дозвольте відбуватись тому, що відбувається. Відчуйте, як ліва рука просто вже не може утримувати цю вагу. Просто під вагою опускається все нижче і нижче, а ваша права рука, вона піднімається вгору, бо ці кульки все вище і вище піднімаються, вони ж прив'язані до вашої руки. Дуже добре, дуже добре. Дозволяйте відбуватись всьому, що відбувається. Відчувайте, як ви це відчуваєте в тілі.
І ліва рука просто вже не може утримувати цю кирпичину. Мені здається, що вже навіть пальці болять від того, що ви її тримаєте. Зато в вашій правій руці легкість, і ви легко тримаєте праву руку, тому що до неї прив'язані 50 або навіть 100, 100. Я ж прив'язала ще 50 повітряних кульок. І тепер плавно відкрийте очі і подивіться, що сталося з вашими руками. І тепер дозвольте вийти собі з цього гіпнозу і поверніться в свій звичний стан. І відчуйте потужність нашої підсвідомості, наскільки сильно вона управляє нами і наскільки реально закладати потрібні програми для досягнення всіх наших цілей. Ви можете зробити цю вправу ще раз, можливо, ви перший раз дивились просто відео, але дозвольте собі піти в цей досвід. Наша душа взагалі прийшла в цей світ не для результатів, а для того, щоб проживати різний досвід. І от гіпноз – це насправді наш природній стан, бо коли ми кажемо «не можу, не можу, погано себе почуваю», ми починаємо так себе почувати, да? Посилюється ефект тої кирпичини, яку ми кладемо собі на плечі, за плечі і живемо з нею. Коли ми кажемо «я відчуваю легкість, задоволення, Боже, який класний день», то наше тіло включається в команду, які схожі на повітряні кульки, що піднімають нас догори. І з кирпичиною нам навіть внизу тримати руку важко, навіть нічого не робити важко. А з повітряними кульками, з налаштуванням на те, що все класно, все легко відбувається, наша рука навіть вгорі тримається легко. Уявіть, наскільки цей стан, цей феномен можна використовувати для того, щоб досягати своїх цілей. Я дуже вам вдячна за увагу. Я пропоную вам декілька разів зробити цю вправу, бо, можливо, у вас не одразу це вийде. Поділіться своїми враженнями, а також я запрошую вас прийти на навчання по гіпнозу, гіпнооргазмам, яке відбудеться вже 18-19 числа цього місяця. І там буде набагато більше таких феноменів, і ви зможете не тільки відчути на собі цей феномен, а ще й попрактикувати і ввести в гіпноз іншу людину, яка з такою самою цікавістю піде в цей стан і дозволить собі цей новий досвід. Все, я з вами прощаюся. Дякую.